По змозі розкажіть, де ви приблизно і яка ситуація на вашому напрямку?
Ну, хотів би сказати, що ситуація у нас надскладна. Ворог дуже загострив свої атаки в Бахмутському напрямку. Ну, вже ви, мабуть, бачили повідомлення від речників ЗСУ, що ми несемо дуже великі втрати. Ситуація надскладна, хлопці тримаються, але Бахмутський напрямок для нас традиційно є дуже важливим. Він закриває з півдня, ну, нібито ворота до Слов'янська, Краматорська, до всієї цієї великої агломерації. Тому зараз тримаємося, очікуємо підкріплення як зброї, так і особового складу. Тому, ну, будемо надіятися, що, ну, не то, що вистоїмо, а що ворог буде нами розбитий, і ми і на цьому напрямку перейдемо від оборонних до наступальних дій.
Водночас, от кажучи про зміну тактики ворогом, це з чим пов'язано? З прибуттям перших оцих чи мобілізованих, як казав попередній гість наш, чи іншими якимись речами?
Ну, по-перше, я не думаю, що хтось уже кудись туди прибіг. Ви бачите, там у них мобілізація більше схожа на хаос з вбивствами воєнкомів, підпалюванням воєнкоматів, ну і так далі, і так далі. І воно буде ще, я думаю, розгорятися не один день. Дай Бог, щоб це все пішло в тому руслі, яке нам потрібно, щоб ці недомобілізовані, чи як їх називають, там наполовину мобілізовані, розбіглися по дорозі, вбиваючи своїх воєнкомів. Але ж на сьогоднішній момент, я думаю, що ні одного мобілізованого, ну, абсолютно немає, тому що пройшло 3 чи 4 дні, скільки там від об'явлення мобілізації. За цей час навіть фізично вони не звезли всіх до якихось мобілізаційних центрів великих. Тому ми зараз маємо ще справу, я думаю, з вагнерівцями і з регулярними військами, в тому числі і з військами недореспублік ЛНР і ДНР. Ну, на тому напрямку, чому загострення? Тому що, я думаю, їм віддають накази про якісь активні дії, тому що треба передавати туди наверх до Путлера якісь розповіді про успіхи. Тому вони давлять там, де у них найбільша концентрація на сьогоднішній момент сил.
Ну, їм вже, напевно, власне, треба ж заявляти про те, що отже закінчується референдум, і вся ж Донеччина, як вони хочуть, мовляв, от вона вільна, увійшла в склад великої країни. Але, вочевидь, завдяки вам цього не станеться. У продовження якраз от на тлі цих референдумів, от як варіант, оце може бути шляхом загострення, посилення, атакування, що от в оці дні якраз, коли псевдоголосування відбувається.
Ну, якщо дивитись на всі ті дії, оголошення, коли от почалася війна і так далі, ми бачимо, що влада Росії, вона все намагається якось приурочити до якихось знакових для них днів. Тому і зараз вони, можливо, під референдум хочуть мати хоч якісь успіхи, про які можна розповісти і підняти дух тих покидьків, які будуть голосувати за приєднання Запоріжжя. Ну, але ж ми розуміємо, що ніякого голосування не буде. Буде заснято декілька роликів постановочних. Ну, ви ж бачили вже там, беруть ті канцелярські папки, це нібито таємне голосування, і ніхто нічого не бачить, всі відвернулися. І якась жіночка-зрадниця в якійсь області, по-моєму, Запорізькій, колаборантка проголосувала і все. Чи там голосуйте на колесі і так далі. Ми розуміємо, що уже всі документи підготовлені, всі числа вже все підраховано, вже є більше 50%, хоча ми розуміємо, що там осталось відсотків 20 населення в тих окупованих територіях, ті, хто не змогли виїхати. Але вони намалюють, що 50 плюс відсотків від населення цих територій вже проголосувало, оголосять про те, що вибори відбулися, те, що це тепер російська територія, і відповідно, чи будуть міняти доктрину, якісь будуть хитросплетіння словесні використовувати, чи будуть об'являти нам війну, тому що у них нібито у них на нашій території тепер є своя країна. Я не розумію, як це взагалі вони будуть собі розповідати, але вони фантазери дуже гарні, я думаю, якось пояснять. Їм треба буде об'являти Україні війну повномасштабну. Якщо так, то так. Ну, дивіться, Україна вже пережила і ядерний вибух, і війну, і вже 8 років воює. Тому, я думаю, нас нічим не злякаєш. Ми переживемо їхній ганебний референдум. А як ми його переживемо? Ну, звісно, звільненнями цих територій від орків.
Безперечно, тільки так і буде, зокрема вам і вашим побратимам завдяки. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода» Національної гвардії України, в етері Апостроф ТВ.
Слава Україні!
Героям слава!